По бюджетних смартфонах ось такі є варіанти. Це Huawei Y5 2018 року, 2.16 по пам'яті, ціна 1150, синій колір. Непоганий по стану, в комплекті зарядний шнурочок та сам телефон. Непоганий стан телефону, також є чорненький колір. Ось такий, ціна 1300. Тут більш кращий по стану, також 2.16 по пам'яті, в комплекті зарядний шнурочок. Ось такий ZTE Blade A3 2020 року, 1500 ціна, 32 ГБ пам'ять телефону, хороший стан, в комплекті зарядний шнурочок мікро. Поїхали далі. ZTE Blade A7, 32 ГБ, чорненький колір, ціна 1700 гривень. В комплекті зарядний шнурок мікро та сам телефон. Працює всі телефони, все чудово. Також є ще Redmi 6A, ось такий золотистий колір. 16 ГБ пам'ять телефону, ціна 1200 гривень. Кому більш детально цікаво по смартфонах, пишіть мені у повідомлення або додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.